Благодійний футбольний вечір 21 березня зібрав велику кількість вболівальників у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак». Цього дня тут проходив фінал зимової ліги чемпіонів, і організатори вирішили скористатись масовістю та зробили вхід платним.
Мы написали от 5 гривен, но люди, я вижу, бросают разные купюры. Кто сколько может, мы не можем обязывать.
На коробці фото сільського вчителя Сергія Беха. Це для нього футболісти вирішили зібрати кошти, адже він хворий і потребує дорогого лікування.
Будучи учителем истории, привозил детей на футбольные соревнования, потому что просто некому было. Вот. И мне кажется, он в душе любит футбол, переживал за своих ребят. Мы решили откликнуться и помочь всем нашим дружным сообществам футбольным.
Забігаючи наперед, повідомляємо, футболісти передали Сергію Беху 7,5 тисяч гривень. Що ж до самого футболу, то даний турнір розпочався ще у січні. Участь у ньому взяли 16 команд. Серед них не лише Коростень, а й Грозино, Омелянівка, Лугини, Олевськ, Великий Дивлин та Малин. До речі, останні грали у фіналі, вони в зеленій формі. Проти них коростенська команда «Легенда», яку дуже активно підтримували вболівальники. Втім, гра закінчилась з рахунком 7-1 і не на користь Коростеня.
Наша команда існує ще з 90-х років. Ну, ми самі з спортивної школи Малинської. Ну, займаємося, бігаємо, тренуємося. Тут дуже серйозні команди, солідний уровень команд. І дуже цікаво грати з цими командами.
Конечно, надеялись сегодня поднять кубок, я же говорю, очень обидно. Спасибо болельщикам, которые нас поддерживали. Вот, мы играем для них. И очень приятно, когда весь зал кричит «Легенда, легенда». Это вдохновляет.
Отже, переможцями Ліги чемпіонів стали гості з Малина, які приїздили на турнір до Коростеня і минулого року. Проте тоді вибули з півфіналу, а сьогодні вибороли золото. Друге місце у ФК «Легенда», місто Коростень, а бронза у команди «Штурм» Лугини, за яку, до речі, виступали у переважній більшості коростенці.
Мы все занимаемся футболом с детства в одной команде, это Коростень. Как бы все общаемся, играем ради любви к футболу.
За результатами турніру було визначено кращих гравців, які отримали подарунки від спонсора. Це Дмитро Петренко, ФК «Фан-клуб «Динамо». Він кращий бомбардир. Євген Антонов з ФК «Легенда» став кращим воротарем. А кращим гравцем турніру став Олег Зборовський із малинської команди «Промінь».
Перемогли достойні, перемогли найкращі. Але переконаний, що всі команди, які приймали участь, отримали задоволення. Віват футбол! Слава переможцям!
Футзал завершився і скоро стартує футбол на полях коростенських майданчиків. Цей вид спорту практично не покидає наше місто і не лише приносить задоволення, а спонукає людей робити добрі справи. Допомога завжди комусь потрібна, тому майбутні матчі, оголосили організатори, також будуть благодійними.